Дивись, ось таке маємо дерево. Зараз покажу деякі операції, які потрібно робити незалежності від того, яка у вас підщепа. Тобто ви розумієте, що дерева бувають різні, тобто вони прищіплені на різні підщепі. Є низькорослі, середньорослі, високорослі, тобто М9, ММ106, ну то не суть. Операції, які проводяться незалежності від того, щоб не було у вас, наприклад, перша операція, щоб у вас не було жировиків. Якщо ви зрізаєте ось таку гілку, якщо ви зріжете її ось тут, з сплячих бруньок вам стрільнуть сильні жировики, тобто ви будете мати непродуктивну деревину. Що в таких випадках робиться? Робиться зріз на ось такий, підійди, будь ласка, ближче, на ось такий косий зріз. Ось, дивіться. Ось такий косий зріз. Що нам цей зріз дає? Дивіться. Тут виходить оголена деревина. Звідси в нас стріляти нічого не буде. Стріляти будуть бруньки ось з цієї частини. Тобто, ви самі розумієте, доверху вони не зможуть піти. Фізично вони не зможуть піти. Вони будуть рости нам в горизонтальну площину. Тобто, як правило, вони будуть короткі і з плодовим закінченням. Ось що нам дає гілочка, яка виросла горизонтально. Вона в кінці виходить з плодовою брунючкою. Гілка горизонтальна, вона вся в списиках плодових і з закінченням теж з плодовою брунькою. Це перше. Незалежність. Обов'язково робити ось такий зріз. Якщо ми маємо гілку, яка розходиться, йде доверху, і маємо короткий список. Короткий список, як правило, має закінчення плодової бруньки. Ви його не трогаєте. Він вам на цей рік дасть яблуко або два і стане ось таке положення. На наступний рік ця гілка буде в такому положенні і загрузиться вся. Ось цю гілку нам обов'язково потрібно прирізати. Як ми її прирізаємо? Ми її прирізаємо, якщо це нижній ярус, ми її прирізаємо на наружну бруньку приблизно 4-5 бруньок зрізаємо. Ось так. Все. На наступний рік у нас все тут буде загружене, воно зараз вже загружене після тогорічного зрізу у нас. Ось бачите, вже є плоди. Так само тут. Тут у нас теж будуть плоди і підуть гілки в різні сторони. Ми тоді вже сформуємо куди і як. І постійно я прирізаю пагін стовбур, штамб. Для чого я це роблю? Щоб у нас ця частина була теж в гілках і теж загружалася урожаєм. Ось і всі такі нехитрі способи. Тобто, в незалежності, які зрізи ви ці робите і на яких деревах. Ось так. Можна сказати, що ось це дерево, ось, ні, ще ось ця гілочка. Дивіться, вона занадто росте під гострим углом. Вона в нас вломиться або відсікнеться і поломить. Такого допускати не можна. Ми її зрізаємо теж ось на такий кусочок, на такий ось пеньочок. Підійди, будь ласка, ближче покажи. Ось, бачите, тут оголено, значить, у нас гілочка піде звідси сюди. Ось і все. Все можна сказати. Це дерево вже обрізане, і в цьому році воно дасть хороший урожай. Ні, диві, ось мій помічник показує, що я тут не зрізав. Я тут не зрізав для того, бо тут плодова брунька. Но Врахувати, що в нас є плодові списики, у нас ця гілка буде загружена, і ця гілка виходить ось на місце, де проходять люди. Ми її можемо прирізати. Ось так. Все. Ось це, що я хотів показати, і все. Все.